Гра гівно. Гра не варта уваги. Як часто ви це чуєте? Сьогодні я хочу обговорити з вами сам факт поганих ігор. Мене звати Саша, ви на каналі Душнило.
Не душніла.
Поїхали! Зараз дуже відома думка, що AAA індустрія в іграх вимирає, все погано, ігри хороші вже не роблять, а кліпають якусь фігню. І це справді цікаво послухати. Більше того, я абсолютно за, коли люди максимально прямо і місцями грубо висловлюють своє враження про ігри. Приміром, якщо мова заходить про серію Horizon, навіть при тому, що я розумію, що насправді це ну досить якісні ігри, я буду першим в черзі, хто назве їх гівном. Бо коли починається всяке, ну, в грі як не як там якісь є плюси,
Музика у Forspoken була досить непогана.
гра то мені взагалі не сподобалась, але ну там ну є такі от невеличкі плюси, це нудно, це не хочеться слухати. А якщо вам ненароком цікаво слухати мене, то буду радий лайку, підписці, а якщо ви з чимось зі мною не згодні, або навпаки знаєте ще кілька гарних прикладів, то можемо обговорити це в коментарях. Проте я не вважаю, що до цього треба ставитись настільки серйозно. Я розумію, що ігор виходить багато, вони до того ж дорогі, і у все пограти фізично неможливо. А в курсі індустрії якось залишатись треба, то люди дивляться огляди. І відповідно за ними вже формується враження про певні ігри, що абсолютно нормально. І навіть якщо ви намагаєтесь дивитись одразу багато оглядів, щоб побачити багато точок зору і максимально об'єктивно зрозуміти, що ця гра з себе представляє, все одно часом всі абсолютно згодні, що якась гра повне говно. Якщо зійтись на середині, то вона ним і залишиться. Проте нещодавно я з братом сів пограти в месників від Marvel. Я сильно ні на що не сподівався, а брата взагалі прийшлось вмовляти. Ну бо гра ж лайно. Ми сіли і дуже гарно провели час. А потім ще раз, і ще раз, і ще раз. І в грі справді багато мінусів, як от невиразний level design, нудна сюжетна кампанія, в якій 2/3 місії це чисто мультиплеєрні сесії в соло, ну і крінжові діалоги в додачу. Проте в грі була досить satisfying бойова система, багато персонажів, ну і кооператив, що будь-яку гру робить краще. Але й загалом в цій грі багато аспектів зроблені правильно. Хороші анімації персонажів, з увагою до того, якими вони є, які часто візуально посилаються на ті ж фільми. Гра також має дуже гарну графіку, і загалом виявилась досить непоганим способом провести час без якогось сильного вдумування в процес чи щось такого. Але тут розкривається перша причина, чому відгуки не завжди те, на чому потрібно базувати свою думку. Банально, бо всі люди різні. А для ігрових блогерів грати в ігри — це взагалі робота. Тобто уявіть, якщо вам треба кожен хоч найменш відомий реліз повністю пройти, оглянути і обговорити. Ви не можете сісти там, розтягнути одну гру на кілька місяців, чи півроку, чи рік, чи 3 роки. Вам треба сісти і пройти. Неважливо, чи вам цікавий цей жанр, чи вам цікавий цей сеттинг. І все, що вам залишається, це просто намагатись якомога об'єктивніше обговорити гру. І з цього випадає те, що Ігри — це мистецтво. Так, такі ігри — це максимально комерціалізоване мистецтво, в якого вкладено не настільки багато душі в рамках концепту, але над ними працюють десятки і сотні людей, і хтось з них міг справді горіти своєю справою. І саме це можеш відчути саме ти. Навіть якщо тобі сподобається просто кілька ігрових механік, це вже здатне витащити для тебе частину гри. А обговорюючи об'єктивно, це все тупо втрачається. Це не кажучи про те, що в людей буває різний настрій. Приміром, я іноді люблю пограти в 2D-платформери, але це ну десь кілька місяців на рік. Так само є періоди, коли я хочу пограти в якесь RPG, або в екшн-гру від третьої особи, а в ігрових журналістів просто цієї можливості вибору немає. До того ж, давайте не забувати, що такої спеціальності, як оглядач ігор, немає. І все, чим певний оглядач може бути краще за вас, це те, що в нього більший ігровий досвід. І відповідно він бачив більше інтерпретацій різних механік і може об'єктивніше їх порівняти. Це, звісно, плюс для об'єктивності, але це не обов'язково значить, що це плюс для вас. Бо якщо у вас менший ігровий досвід, і якась механіка, яка ігровому журналісту здалась недостатньо хорошою, бо він бачив кілька інтерпретацій краще, для вас це може бути єдиною інтерпретацією, і гра вам може зайти. І мати не сильно великий ігровий досвід не страшно. Не треба соромитись того, що ти там не сильно розбираєшся в ігровій індустрії. Головне — це твоя думка і чи тобі сподобалась гра, а не може я просто не шарю. Проте, от що реально зло, так це донат. Граючи в месників, дуже весело було постійно міняти скіни, підбирати там з різних фільмів, коміксів. Якби гра не закривалась дуже скоро, це все було б за гроші. І ну так, це вже реально не весело. А от де доната немає, так це в Gotham Knights. І з нею взагалі якийсь Friendly Fire вийшов. Повністю сюжетна гра, з можливістю кооператива, але ну я пройшов її двічі і жодного разу кооператив не вмикав. В грі немає доната, але її засрали, бо в грі є лутер-елементи, і вона у всьому гірша, ніж Arkham Knight. Проте перепрошую, я Arkham Knight пройшов 7 разів, я не можу грати в нього вічно. А в Gotham Knights, насправді, багато аспектів виконані добре. Приміром, Gotham вперше відчувається, ну, живим. Там, звісно, багато злочинів, але люди ходять, машини їздять. Бо в серії Arkham, як ми знаємо, щоразу вони придумували якусь причину, чому в місті є виключно бандити. До того ж, гра справді місцями гарна. От невже ви можете сказати, що це не виглядає гарно? Ні, в це справді багато часу вкладали всякі художники, аніматори, і візуальний аспект в грі класний. Хоч і костюми місцями дивні, бо якщо дивитися в gameplay, вони якісь пусті, недеталізовані, а тільки приближуєш і виявляється там ну просто деталізація якась неймовірна. Також сценарний аспект гри не настільки поганий, як про нього кажуть. Наприклад, аудіозаписи Брюса Вейна про всіх членів Бетсім'ї з часом завірусилися в Tik Tok, бо вони справді написані добре, але люди навіть не були в курсі, що це з Gotham Knights. Я згоден, що ця гра занадто схожа на всякі інші ігри від тих же Ubisoft і є просто грою, як то кажуть, в зоні комфорту, де ти просто приходиш, робиш плюс-мінус ті самі дії, не сильно задумуєшся, і багатьом такі ігри не подобаються. Бойова система досить проста, фізика мотоцикла фігова, І гра справді практично у всьому гірше, ніж той же Arkham Knight. Проте те, що вона гірше його, не значить, що вона сама по собі дуже погана. Наприклад, сюжет в ній ну точно краще, ніж того ж Людини-павука Майлза Моралеса. Але ну, то гра на 80 зі 100. І загалом вона практично ідентична тій же Hogwarts Legacy, яку всі також оцінюють на 80 зі 100, ну або ж 8 з 10. При тому, що там відносні плюси — це виключно те, що там справді дуже-дуже-дуже багато заклинань і того бойова система трохи різноманітніше, і те, що ігор по Гаррі Поттеру хороших не було років 15, а по DC всього 7. При тому, що для фанатів DC, ну принаймні на мою думку, пограти за Batgirl, Червоного Ковпака, Nightwing, Robin, ну це також цікаво, бо це вперше можна за них повноцінно бігати в відкритому світі. Але ні, серед ігрових журналістів фанатів DC не знайшлось, а фанатів Гаррі Поттера знайшлось, тому Hogwarts Legacy з абсолютно нудним сюжетом, ніяким сценарієм і затягнутими діалогами
Це must have, повністю виправдовує весь хайп.
а посередня гра про супергероїв в відкритому світі це
Це просто пуста трата грошей.
При тому, що навіть подивіться на ці анімації стріляння червоного ковпака. Він абсолютно безперервно може міняти напрямки і ну в це просто прикольно пограти. Тут можна парирувати, що це просто норма для сучасної ігрової індустрії. Не потрібно виводити в якийсь суперплюс те, що має бути за замовченням. І воно так і є, але я не кажу, що це прям огромний плюс. Але це якісна робота. І я не бачу нічого поганого в тому, щоб досі звертати увагу на якісь дрібні речі, а не заплющувати на них очі і казати, ну, так і має бути. І знову таки, я не вважаю, що ті ігрові оглядачі якось там неправильно оцінили ігри, це просто їх думка. І більше того, я не проти, якщо хтось з ними згоден. Проте мені не подобається конкретно те, що люди беруть цю думку і прирівнюють її до об'єктивної правди. Ну і серйозно, якщо ти комусь на вулиці скажеш, що я пограв в Gotham Knights і мені сподобалось, тебе там обплюють, бо гра гівно, все гірше, ніж в Arkham Knight, нестабільні 30 FPS на консолях, хоча це вже дуже давно виправили, навіть баланс в Gotham Knights вже давно поміняли. І ну загалом, це якось дивно. А третій тип критики — це раніше було краще. Приміром цього є, наприклад, Assassin's Creed Valhalla,
Oh, hell no. Oh, motherfucker.
де гра справді далеко не нагадує того самого Асасіна. І так вона дуже затягнута. І справді ігрової глибини в неї майже немає. Проте це не значить, що гра саме погана. Це як не як досить якісна гра. Наприклад, в ній класна атмосфера середньовічної Англії. І по факту альтернатив їй в цьому плані не так і багато. Так, багато хто може сказати, ось, краще пограйте в Відьмака 3, там також, типу, атмосфера середньовіччя і гра значно краще. Ну, ясно, що вона краще, але там інша атмосфера. Не кожного дня мені хочеться дивитися виключно оскароносні фільми. Так само не щоразу хочеться грати виключно якісь там найкращі ігри всіх часів, і тут ще прибіжуть фанати Immersive Cinema, які скажуть, що це об'єктивно найкращий жанр в іграх, і всюди, де не настільки розширений level design і не настільки велика свобода дій, це об'єктивно жахливо.
Я вважаю, що такі ігри, в яких просто на вечір можна розслабитись, також мають право на існування. І те, що Ubisoft настільки змінили серію Assassin's Creed, це, ну, причина хейтити Ubisoft. Проте це не значить, що коли людина просто отримує задоволення від Assassin's Creed Valhalla, до неї треба підходити і казати: так, не всі зрозуміють, що це насправді не той самий Assassin's Creed. Шкода, що так мало людей можуть цінити хороші ігри. Колись робили хороші ігри, а не грінділки в відкритому світі, як зараз. І суть не в тому, що мені якісь там ігри сподобались, і я тепер хочу довести, що вони насправді хороші. Ні. Приміром, мені Assassin's Creed Valhalla не подобається. І серйозно, ви не змусите мене в неї грати. Але я знаю людей, яким подобається, і це абсолютно нормально. Просто до цього треба ставитись трохи спокійніше. Приміром, коли в мене питають рекомендацію в плані якась там гра на знижці, вона хороша чи погана, ти там не знаєш, я просто перечислю мінуси, які я знаю, плюси, які я знаю, і не буду якось сильно відмовляти в плані не грай в те лайно, купи краще цю гру, вона значно краще. І звісно, можу якось згадати, що ну є така гра, але ну може людині сподобається. І так, є справді дуже зламані ігри, як от нещодавний Redfall, але навіть так, скоріш за все, комусь вона сподобалась. Навряд багатьом, бо там максимальний онлайн в стімі, там кілька тисяч людей, але все ж. Чи от коли приходиш пограти в нову Call of Duty, і всі приходять і кажуть: от це погано Call of Duty, от колись в Modern Warfare 2 2009-го, от там були класні карти, от там було класно грати. І може воно і так, але чим це міняє враження від конкретно цієї гри? Якщо в принципі в це прикольно грати, то ну най собі буде. Це не значить, що не потрібно вимагати більшого. Звісно, свою критику потрібно доносити ігровим компаніям. І саме тому я абсолютно не проти, коли людина скаже навіть на якусь відносно непогану гру, що це повна хрінь. Більше того, так жити значно цікавіше. Приміром, коли хтось прийде і скаже: о, Uncharted гівно. І абсолютно ясно, що об'єктивно це не гівно, проте якщо комусь не сподобалось, це цікаво взнати чому. А от вже конкретне обсирання фанбази певних ігор і казати, що вони грають в не в те, це вже чесно, якийсь крінж. Якщо це не фанати Genshin Impact. Цікавитись 13-річними дівчатками ненормально. Бо ігри — це, певно, чи не найкомплексніше мистецтво, адже це і режисура з постановкою, як в кіно, і сценарій, як в кіно чи книгах, і музика, і анімація, як в мультфільмах, візуальний стиль художників. І до цього ще додається кодова частина з відточеністю механік, левел-дизайном, щоб там не було багів і так далі. І так, те, що це мистецтво, не значить, що там не може бути мінусів. Так само, як є погане кіно, є і погані ігри. Ну а тейки по типу цей рік жахливий на ігри, індустрія помирає, взагалі якийсь безглуздий. Наприклад, тільки цього року вийшла нова Zelda, Baldur's Gate 3, Mortal Kombat 1, Starfield, Spider-Man 2, Resident Evil 4 Remake, Diablo 4, Star Wars Jedi Survivor, Final Fantasy 16, Hi-Fi Rush, System Shock Remake, Alan Wake 2, DLC до Кіберпанка 2077, та й взагалі ререліз Кіберпанка, Armored Core 6, наче кажуть, непогана. Так, більше половини цих ігор мені не цікаві, але це справді дуже Класні, якісні ігри, а люди концентруються на якомусь Голумі чи Редфолі, які з самого релізу здавалось провалом, і починають гнати якийсь негатив. Та й загалом, якби нам в дитинстві дати якусь з цих ігор, які ми зараз називаємо поганими, ми би вирішили, що це найкраща гра в світі. Бо ну колись хоч і були ігри, може навіть краще, але ігри, які тоді були поганими, це за теперішніми мірками взагалі якийсь жах. Проте якщо в якомусь максимально комерціалізованому бездушному проекті виявиться поганий сюжет, може погана музика, посередній Gameplay, але кілька десятків з цих сотень людей, які працювали над цим проектом, справді постарались над якоюсь абсолютно непомітною частиною, і саме з вами ця частина зрезонувала, і вам гра принесла задоволення, то чи можна назвати її поганою?